Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. Сьогодні 30 квітня 2024 року і я знаходжусь на дачі на Полтавщині. Оце виноград Восторг. Бачите, такий розвиток отримала ця рослина, цей кущ винограду цього сорту Восторг. Ну, на інших по-різному, на Страшенському, на оригіналі там, звичайно, появилося тільки десь отакі <clears throat> пагони маленькі, от, по декілька листочків, там один-два. От, ну, а тут ось такий розвиток. Значить, в цьому році я ще не бризгав, ну так склалися умови, хоча треба було побризгати і восени перед тим, як я його ложив на землю. От, укривати я не вкривав, все лежало там он внизу під терасою. От, жодного сорту я не вкривав. Ну, все перезимувало гарно. От. І восени я оприскувань не робив. Не робив оприскування весною. От сьогодні буду робити перше оприскування. Перше оприскування, хвороб немає. Хоча останнє оприскування в мене було аж в липні минулого року. Ну ось появився виноградний зудень. Ось, бачите, на цих листочках отакі гали. От появився виноградний зудень. Їх мало таких листочків, їх треба, от, ну я їх сьогодні обірву і вкину у вогнище. Ну, а обробку кущів усіх буду я проводити от такими препаратами. Значить, буде бакова суміш. Це ось сірка, от, оракул сірка актив. От, це перевірений засіб уже не один рік. І я не пам'ятаю вже в 19-му чи в 20-му році. От, один препарат мене підвів. Була вспишка оїдіума, уже ягоди на Страшенський і Кодрянка почали офарбовуватися, окрашуватися. То, як я примінив цю, це було цю сірку, це було десь на початку серпня, є відео. От, то і хворобу я вилікував, більше вона не показувалася. От, ніяких хвороб не було в тому році більше після використання цього препарату Оракул Сірка Актив. Ну, також буде використовуватися Вимпел 2, регулятор росту рослин. Значить, підприємство-виготовлювач цього мікродобрива Оракул Сірка Актив рекомендує використовувати його в місті з Вимпелом 2. Ну і також буду використовувати от препарат 30D. От, <clears throat> Оракул Сірка Актив в якості фунгіцида. От, значить, якщо брати концентрацію 30 мл на 10 літрів води, то він працює як мікродобриво для підживлення позакореневого. От, ну, я буду брати 100 мл на 10 літрів води, от, щоб використовувати його як фунгіцид проти хвороб і як акарицид проти кліщів, проти виноградного зудня, який я вам тільки що показав. Ось іще раз покажу, бачите, яке ураження. Ой, проти неба нічого не видно. А, ну ось вроді би видно, да? От буду використовувати Оракул Сірка Актив. Звичайно, воно його листочки ті вже не вернуться, не вилікуються, але я надію, що зудень буде знешкоджений і нові листки, кстати, а ну тут далі його немає. Тобто це він яйця отложив, значить, в прошлий раз його не було, от, ну тоді ще малі листки були. А цей раз він появився, значить, оце він отложив і десь тижнів через два, через днів 10 буде вилуплятися. Так що зараз оце треба буде побризати і десь днів через 10 знову побризати. От. Ну, якби обризати препаратом 30D в кількості оцей повністю балончик 230 мл на 10 літрів води, то він, звісно, знешкодить і ті яйця. Це вже також в мене є такий досвід використання цього препарату. Оце я буду робити бакову суміш. От. Значить, у цьому 10-літровому відрі я розчиню 100 мл сірки. От. Тут я розчиню <clears throat> десь 50 мл препарату 30D. Він використовуватися буде як прилипач, хоча в вимпелі 2 там і є функція прилипача. От. Але я добавлю, щоб це дійство було краще. Ну і то, щоб він допоміг справитися із виноградним зуднем. Ну, оператора в мене нема, штатив також я забув, вдома не взяв. Тому <clears throat> буду показувати вам кусочками. Немає можливості, щоб поставити і знімати. Ось сірку актив я налив у чашку. Такий вона має вигляд. Такий має вигляд. От, <clears throat> значить, 20-мм шприцом я буду набирати і <clears throat> виливати у відро. Так, 100 мл <clears throat> вилито сірки. Значить, ретельно треба перемішати. От. А тепер ось такий вигляд має вимпел 2. Вимпел 2, бачите, яке чорне. Значить, я зараз сюди ввілью 30 мл і також ретельно перемішаю. От. Так, <clears throat> це суміш сірки актив і вимпела 2. От, а це препарат 30D. Він, бачите, має от таку консистенцію у вигляді такої рідкої сметани. Ну, я його так приблизно. Приблизно це 50 мл, де-то четверта частина. Тут аптечної точності не потрібно. Ну, може, чуть більше. От, достатньо, хватить. От. І треба дуже ретельно його перемішати. Ретельно перемішати. Ну, а потім беремо і вливаємо. От мені задавали питання в коментарях, чи можна мішати ці препарати. Можна, я вже не один рік це роблю, мішаю. От. А перед тим, як оце так сміливо робити, от, потрібно, якщо ці препарати вам невідомі, ви використовуєте їх вперше, хочете використати в баковій суміші, значить, відливаєте в якусь посудину по чуть-чуть, ну, я знаю, там мілілітрів по 200, от, і змішуєте. Якщо все розчиняється, не образуються ніякі там комки, ну, от, немає реакції, значить, Препарати суміщаються і їх можна використовувати. Ну, тепер я ось доповню води до 10 літрів, потім в оприскувач і буду оприскувати. Зараз десь 6 годин 30 хвилин, якраз гарний день буде сонячний, якраз пора для того, щоб проводити оприскування. Ось бачите, не дуже ретельно розмішав, тому зараз добавлю сюди води, щоб оце все вилити у бакову суміш. Бакова суміш готова і виливаю у оприскувач через фільтр. В якості фільтра використовую частину колготків. Ну, це якраз та частина, от, <clears throat> де знаходяться труси. От. Ну, ось починаю оприскування. Звісно, неудобно, без штатива, без оператора, в одній руці телефон, в другій руці ось сам метод. І почали отак зверху. От, ну, таким розчином я оприскую не тільки виноград, але й яблуні проти борошнистої роси. От, <clears throat> груша також буде оприскувана. От, червона смородина. От, на червоній смородині ефект колосальний був після використання цієї <clears throat> сірки актив. Значить, якщо мене мучниста роса на смородині було до використання сірки актив, я користувався фальконом, як мінімум два рази потрібно було провести оприскування, то як почав використовувати сірку актив, в прошлому році було один раз, от, і до цих пір от, <clears throat> не було, зараз немає мучнистої роси, борошнистої роси ні на яблунях, ні на червоній смородині. А то було як якесь нашестя. От такий препарат Топаз, він також діє гарно проти мучнистої роси, борошнистої роси, але його потрібно було використовувати не менше 4 разів. Отаке було засилля борошнистою росою. Мене питали, чи можна використовувати на крижовнику і як діє, ефективно чи ні. Значить, у мене крижовник такий, який не хворіє борошнистою росою. Я не вважаю, що треба іще оприскувати крижовник, але він росте поряд з виноградом, на нього попадає. Сірку не рекомендується використовувати на крижовнику, от так як вона обпалює його, але все проходило нормально, опіків не було.
Ну, на цьому я виключаю, прощаюся з вами. Дякую всім за те, що подивилися це відео. Якщо будуть якісь питання, то, будь ласка, пишіть. От, через декілька днів я буду проводити оприскування проти мільдю і антракнозу. Немає в мене антракнозу, немає мільдю, слава Богу, все чисте, хоч до сих пор це оприскувань не було, це перше оприскування. От. Буду використовувати препарат Біошок, ну а також вимпел 2 і препарат 30D. От така буде бакова суміш. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім здоров'я, мирного неба над головою, щоб скоріше наступила перемога ЗСУ над ворогом. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.